Дональд Трамп у розмові з європейськими лідерами визнав, Путін не збирається припиняти війну проти України, бо вважає, що перемагає. Про це пише видання The Wall Street Journal. І це суперечить попереднім заявам самого Трампа про нібито готовність Путіна до миру. Водночас Трамп відмовився посилювати санкції проти Росії, попри тиск з боку Європи та України.
The uh, young people every single week are being killed.
У неділю Трамп говорив, що санкції можливі, але вже в понеділок відмовився від цієї ідеї.
So uh, hopefully we will do something. We also spoke to the heads of.
Лідери Є С наполягають, будь-які переговори мають починатися з припинення вогню. Але Трамп навіть із терміном «безумовне» не згоден. Тому у Європі дедалі більше розуміють, підтримка України тепер здебільшого їхній обов'язок, зазначає видання. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що не бачить жодних ознак швидкого закінчення війни Росії проти України. Окремо Мерц наголосив на важливості активної, підтримувальної та сильної ролі Німеччини у мирних зусиллях. Новий раунд переговорів між Росією та Україною може відбутися вже в червні у Ватикані. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. За попередньою інформацією, Сполучені Штати делегують на перемовини держсекретаря Марко Рубіо та спеціального посланця Кіта Келлога. Та поки не зрозуміло, наскільки активною буде роль Вашингтона у цьому процесі. Очікується, що Ватикан виступить нейтральним майданчиком.
Nostra Speranza, iniziate da Papa Francesco.
Проте європейські лідери наполягають, будь-які переговори мають починатися з чіткого припинення вогню. Німець, німецький канцлер Мерц послався на потенційне посередництво Папи Римського як останньої земної влади. Україна готова до перемовин щодо вступу до Є С. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Президент покладає надії на результативне головування Польщі у Є С. Нагадаю, двадцять сім держав-членів Союзу погодили початок перемовин щодо вступу України, але Угорщина блокує процес. Відтак, делегації з Києва та Будапешта мають зустрітися для обговорення питання. Про це раніше заявляв глава Ем Зе Ес Андрій Сибіга. Крім того, Володимир Зеленський у своєму зверненні розповів про ретельну підготовку до обміну полоненими. Ймовірно, йдеться про обмін тисяча на тисячу. Про це, за словами міністра оборони Рустама Умєрова, домовилися українська та російська делегації під час перемовин у Стамбулі шістнадцятого травня.
Детально готуємо і перемовний процес щодо вступу України.
З нашого боку все готово саме для відкриття перших кластерів. Говорив також про це з прем'єр-міністром Польщі Туском. Триває польське головування в Є С. І важливо, щоб це було результативне головування. Ще одна принципова річ. Ми готуємо обмін. Фактично, щодня доповіді ми маємо звільнити всіх наших людей, безумовно. Ми перевіряємо інформацію по кожному.